А як перевірити штраф? Куди мені подивитися? В який реєстр? Ось я зайшов, наприклад, в Open Data Bot, там показало, що штрафу немає. Чи дійсно це так, чи ні? Я вам спочатку нагадаю про те, що так, дійсно в нас є штрафи від Т Ц К. Т Ц К має право накладати на військовозобов'язаних штрафи за порушення мобілізаційного законодавства. Процедура накладення – це протокол, постанова. По постанові ви зобов'язані заплатити, заплатити штраф. В тому числі наразі передбачені, так би мовити, заочні штрафи, тобто без протоколу одразу виносять штрафи, визнають вас винним у вчиненні адміністративного правопорушення, а отже виникає обов'язок сплатити штраф. У вас обов'язок виникає по сплаті штрафу лише тоді, коли ви побачите, що є постанова. Начальник, підписана начальником Т Ц К, в якій написано, що визнати вас винним і притягнути відповідальності, да, і стягнути з вас штраф. Важливо, не ж має в нас наразі жодного реєстру, в якому можна перевірити цей штраф. Наприклад, якщо ви водій, так, то ви знаєте, що ви можете зайти на певний ресурс М В С, так, і побачити, що на які у вас є штрафи, перевірити, чи накладені, чи не накладені штраф, які сплачені, які не сплачені, в тому числі це все до вас приходить через Дію. Існує лише такі способи. Перший спосіб – це, як я кажу, чекати, що ваш, ця постанова надійде на вашу поштову адресу, тому що на Т Ц К покладається обов'язок надіслати цю постанову на вашу поштову адресу. Ось коли ви її отримаєте, з цього часу починають рахуватися строк на її сплату, це п'ятнадцять днів. Тому я завжди кажу, будь ласочка, не пропустіть цей конвертик з цією прекрасною постановою. Другий спосіб – це, звісно, коли ви під час особистої явки в Т Ц К прийдете, то ви можете в них спитати, так, чи є постанова, чи немає. Примусове стягнення цього штрафу, тобто Т Ц К звертається до відповідної державної виконавчої служби, наприклад, за вашим місцем реєстрації, і стягує з вас в примусовому порядку ці кошти. Ось на стадії саме примусового ви можете дізнатися, наприклад, через автоматизовану систему виконавчого провадження, так, вона в безкоштовному доступі, або через Дію. Дія, до речі, дуже часто присилає певні оповіщення про те, що наявні виконавчі провадження, або, наприклад, через такий ресурс, як Open Data Bot. Взагалі наразі багато ресурсів, які показують, що у вас є виконавче провадження. Чому взагалі треба обов'язково дізнатися про штраф? Для того, щоб не сплачувати подвійний штраф, оскільки штраф подвоїться, і ви ж про це знаєте, не виконуєте в добровільному порядку своєчасно, він подвоюється. І не дуже хочеться так сплачувати в подвійному розмірі. Те, що ви повинні з цього відео зрозуміти, що немає єдиного реєстру, в якому написано всі штрафи від Т Ц К. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.